Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні двадцять четверте квітня і починає квітувати персик лісостеповий української селекції, дуже запашний. У мене на каналі є показано, де є плоди. І він вже деякі квітки відцвіли, а деякі тільки починають. Цвітіння рясне, дерева посаджені близько одна від другої, два, два метра, два з половиною. Це експеримент на Пуміселекті, але урожай справний. Трошечки менші плоди на Пуміселекті, але раніше доспівають. Ну і урожайність тут хороша на них. І от зараз я хочу вам ще показати Оленка волохата. Шкідник, який виїдає маточку, тичинки і наносить велику шкоду. Подякуємо нашим ріпаководам, що вони її в Україні розвели. Вона спочатку була тільки в Молдові, тепер в Молдові її набагато менше, в Україні багато. Не прискають ріпак, нема оприскування ріпака проти Оленки волохатої, кажуть, що дорого. І масово вона там розводиться мільйонними мільйони. Я колись заходив на ріпакове поле, чорне від Оленки волохатої. Ніхто за цим не дивиться. На жаль, нема контролю. Я хочу, щоб ви звернули на персик увагу. Це Редхавен. Бачите, тут ще є залишки мідьмісного препарату. І квітка у Редхавена набагато менша, ми це бачимо. І вона не така приваблива для Оленки волохатої, хоча і на ній Оленка є, її трошки менше. Ось Оленка теж є присутня. Дуже підступний шкідник, боротися з ним надзвичайно важко. Тут в мене ця ділянка розміщена в полі, і більше ніяких рослин нема. І там, де були ріпаки, вони розводяться, потім вилазять із землі і Якраз під час квітування персика масово, масово їдять квітки. Коли цвітіння ще обільне, як тепер, ну, я думаю, що багато квіток проскочить, деякі з'їдять. Но коли квітування е, цвіту мало і її багато, буває, що ну, на одному дереві ну, кілька сотень сидить. А тільки ми скільки не боролися, тільки в ручний збір, коли отакий аврал, виходять всі діти і дорослі, скільки ми можемо. Вся сім'я працює для того, щоб її зібрати, цю Оленку, щоб вона не нашкодила. Но, на жаль, шкоду приносить кожен рік. Пробував я різними препаратами її бризкати, але теж і, і коли квітує, і бризкати, то не будеш. І е, майже препарати її не беруть. Вона дуже волохата така. Подивіться, її навіть не хоче їсти пташка. І от пташки не дуже не полюбляють її їсти, тому що вона, це жук, він дуже такий великий і волохатий знизу і, і, і кругом. Йому зовсім, зовсім видно, він не смачний для пташок. Тому що інші комахи вони їдять, а от я замітив Оленку волохату не, не їдять. Я думаю, що коли ви десь вирощуєте на присадибних ділянках, там більше квітів, більше різних культур, і там може її менше збиратися, але шкоду вона теж буде там приносити. Я вже не один раз в людей навіть і їдять і нарциси, і різні квіти, клумби виїдають. Хтось виїдає, повністю виїдає квіточку. Але ми надіємося цього року, що при такому квітуванні великому і значному Оленка може з'їсти тільки частину. Вилітає вона, як правило, в сонячну погоду, десь в районі дев'яти годин ранку, і працює десь до чотирьох, до п'яти, об'їдаючи квіти. Якщо дощова погода, холодна, вона ховається, не любить вона дощу, тільки починають краплинки, вона вся, ну, перестає живитися, ховається. А в сонячну погоду то сильно, дуже сильно розвивається і дуже велику шкоду наносить. А якщо будуть їх більше, їх більше, то ми будемо, мабуть, боротися теж ручним збором. Це, як то кажуть, неблагодарний такий труд. Ну, звичайно, це відображається на і собівартості персика.
І так, тому вони персики і недорогі, і не дуже дешеві, тому що дуже багато причин, які ми не можемо, на жаль, якимось чином так легко його забрати, в тому числі і оцю Оленку Волохату. І для нашої зони, іменно де ми живемо, Оленка волохата — це найнебезпечніший шкідник. Далі у нас плодожорки майже немає, в рідких дуже випадках. Тлі, тобто попелиці, теж її дуже мало. Ми бачимо, що я тільки бачу кілька восьмій, жміль літає, бджіл немає. Так що бджоли, хай бджолярі не говорять, що бджоли запилюють цей, цей рік. Бджоли, бджоли нічого не запилюють. І на абрикосах їх не було, і вже тепло, і немає їх і на персиках. І нема на персиках бджоли. Чудова погода. Співають жайворонки. Я думаю, все буде гаразд. Зав'яжуться плоди і будуть смачні персики. Будемо закінчувати. Ще раз кажу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розвиваємо україномовний контент. У нас завжди він був україномовний, скільки мене. І хай Україна процвітає і її народ. До наступних зустрічей. До побачення.